Одного разу Петрик Знайко сидів удома й нудьгував. Усі іграшки вже були розкладені, книжки прочитані, а на дворі дощ. Ех, зітхнув Петрик, може, трохи пограю на комп'ютері? Він увімкнув ноутбук і раптом побачив, як на екрані з'явилося світло. Сяйво стало яскравішим, і хлопчик відчув, що його наче затягує всередину. Петрик опинився у дивовижному світі. Навколо сяяли кольорові віконця, літали листи з емоцій, а стежки світилися, наче зірочки. Де я? Здивувався хлопчик.
Ти потрапив у інтернет-країну.
Відповів доброзичливий робот на ім'я Байт.
Тут можна багато чого навчитися, знайти друзів, гратися й подорожувати. Але треба знати правила безпеки.
Які ще правила? Запитав Петрик. Я ж просто хочу гратися. Байт засміявся.
А от без правил навіть грати небезпечно. Ходімо, я тобі покажу.
Перше правило. На дорозі стояв знак із написом «Не розповідай про себе все підряд». Байт пояснив.
Коли тебе хтось питає в інтернеті, де ти живеш, як звати твоїх батьків або який у тебе номер телефону, не відповідай. Цю інформацію можна казати лише близьким людям у реальному житті.
Петрик кивнув. Зрозумів. Це як секрет, який треба берегти. Друге правило. Вони підійшли до великої яскравої гри. Біля входу стояв веселий хлопчик і кликав Петрика пограти.
Ти його знаєш?
Ні, відповів Петрик, він просто схожий на мого друга з двору.
От бачиш, в інтернеті не всі такі, ким здаються. Деякі люди можуть прикидатися іншими, тому не спілкуйся з незнайомцями і не погоджуйся на зустрічі з ними.
Третє правило. Раптом на шляху з'явився гарний подарунок. Коробка з написом «Натисни, щоб виграти». Ух ти! Вигукнув Петрик і простягнув руку.
Стій!
Вигукнув Байт.
Це пастка вірусу. Такі посилання можуть зламати комп'ютер або вкрасти дані. Якщо бачиш щось підозріле, не натискай і розкажи дорослим.
Петрик швидко відступив. Тепер я розумію, сказав, чому треба бути уважним. Правило четверте. Під кінець мандрівки друзі зайшли до зали добрих повідомлень. Там на стіні було написано «Пиши лише добрі слова. Ображати інших не геройство». Байт пояснив.
У мережі, як і в житті, треба бути ввічливим. Якщо хтось ображає тебе або інших, скажи про це дорослим.
Після цього Петрик повернувся додому. Екран мигнув, і він знову сидів за своїм комп'ютером. А поруч миготіло повідомлення. Дякую, Петрику Знайко, ти став справжнім охоронцем кібербезпеки. Хлопчик усміхнувся. Тепер я знаю, що інтернет – це чудовий світ, але треба бути розумним і обережним.